Верховна Рада України нещодавно зареєструвала проект закону за номером 11172, який стосується маркування лікарських засобів. Ініціатором цього проєкту є група народних депутатів під керівництвом Михайла Радуцького, голови Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. В заяві проекту закону зазначено, що в Україні стають все частішими випадки недозволеного використання реклами на упаковці лікарських засобів, а також непідтверджених тверджень про переваги одного препарату порівняно з іншим. Це може вводити споживачів в оману і сприяти недобросовісній конкуренції. Проєкт закону пропонує заборонити розміщення на упаковці будь-якої реклами або іншої інформації рекламного характеру, що не стосується виробника або заявника реєстраційного посвідчення на препарат. Ця заборона не стосуватиметься незареєстрованих ліків у випадках, передбачених законодавством. В разі порушення вимог до маркування лікарського засобу, МОЗ може тимчасово зупинити дію реєстраційного посвідчення на цей препарат до виправлення маркування. Проєкт також передбачає заборону торгівлі ліками з недозволеною інформацією на упаковці. Якщо закон буде прийнятий, він набуде чинності через 4 місяці після опублікування. МОЗ та Держлікслужба мають вжити заходів протягом 3 місяців для виконання цього закону. Цей закон спрямований на підвищення контролю за маркуванням лікарських засобів у відповідності з законодавством та зменшення можливостей маніпуляцій з боку виробників.